Доброго ранку, мої ранкові герої. Сьогодні вже 23 листопада і це субота. До нового року залишилося лише 38 днів. Готуємо списки бажань, а поки що насолоджуємося суботнім ранком. Пам'ятайте, сьогодні може стати особливим, якщо ви вирішите зробити його таким. Тож починаємо наш Р про ранок. І допомагає нам в цьому рубрика «Свята сьогодні». Можемо святкувати такі події. По-перше, Міжнародний день акварелі. Сьогодні ідеальний день, щоб спробувати створити щось своїми руками. Навіть якщо ви не вмієте малювати, хто сказав, що абстракція – це не мистецтво. А ще сьогодні день Фібоначчі. Сьогоднішня дата 11.23 – це частина знаменитого ряду Фібоначчі 1, 1, 2, 3 і так далі. Це свято гармонії, математики та краси природи. Подумайте сьогодні, як ідеальна послідовність є у всьому навколо нас. А ще сьогодні Міжнародний день імідж-консультанта. Час подумати про свій стиль. Поради імідж-консультантів часто змінюють не лише зовнішній вигляд, а й додають впевненості. Тож сьогодні чудовий привід оновити гардероб або спробувати новий образ. Ну і ще, як завжди, у нас є іменинники. Сьогодні святкують Борис, Петро, Олександр, Олексій, Іван, Костянтин. Не забудьте привітати знайомих іменинників, якщо вони у вас є. Ну а тепер головна рубрика – це локомотив нашого шоу «Гороскоп». Тож, Овен, сьогодні відкрийте для себе нове хобі. Це стане несподіваним джерелом радості. Спробувати можна багато активностей, адже сьогодні субота. Телець, вас чекає момент щирої вдячності. Прийміть його як подарунок і не думайте, що ви чогось не заслуговуєте. Близнюки, час сміливих заяв. Скажіть вголос те, що давно хотіли. Головне, попередьте хоча б близьких, адже вам з ними ще жити. Рак. День обіймів і турботи. Не соромтеся бути чуйними. Обіймайте всіх і кожного або кожну. У вас сьогодні офіційний є дозвіл. У вас для цього сьогодні У вас для цього сьогодні У вас для цього <laughs> У вас для цього сьогодні офіційний дозвіл. Лев. Вас помітять у компанії, сяйте і будьте впевнені в собі, але подумайте наперед, що з тією увагою робити. Діва, зараз саме час подбати про своє здоров'я. Навіть маленький крок має значення. Полежте, відпочиньте, з'їжте мандаринку, організм вам подякує. Терези – день збалансованих рішень. Уникайте поспішних кроків. Сьогодні можна побути лінівцем навіть у прийнятті рішень. Скорпіон, ваша інтуїція допоможе вирішити важливе питання. Довіряйте їй. Ну а якщо питань сьогодні не буде, хоча б проведете цей день у спокої. Стрілець. Сьогодні навчіться чомусь новому. Це відкриє нові горизонти. Рукоділля, спілкування, бізнес – неважливо. Головне, щоб ви то потім використовували. Козоріг, ваші старання принесуть неочікувані плоди. Продовжуйте діяти і не думайте, що результату досі немає. Зате потім він вас дуже вразить.
Водолій, ви знайдете натхнення у звичайних речах. Дивіться ширше. Можете в танцях прибрати квартиру або сходити погуляти по парку з піснями. Ну і риби, поділіться своїми мріями з друзями. Це створить незабутній момент. Якщо зробите це, як мінімум одна з них може стати реальністю вже до кінця року. Їдемо далі, і зараз у нас рубрика «Погода». Вона сьогодні така, що хочеться взяти чашку гарячого еспресо і загорнутися в теплий плед. Можливі невеликі опади, але це ідеальна нагода для домашнього затишку або прогулянки з парасолькою. Пам'ятайте, головне – ваш внутрішній клімат. А тепер декілька порад на день. По-перше, спробуйте щось нове, приготуйте незвичну страву або вивчіть кілька слів новою мовою. А ще сьогодні подякуйте тим, хто вас надихає. Це не тільки зробить день іншої людини, а й наповнить вас енергією. Ну і виділіть сьогодні час для спокою. Нехай хоча б годину сьогодні ваш день буде без поспіху. А тепер черга мотивації, наша постійна рубрика «Мотивація дня». Якщо ви думаєте, що занадто малі, щоб щось змінити у цьому світі, спробуйте спати з комарем у кімнаті. Далай-лама. Я завжди це кажу, і ви не забувайте, навіть найменший крок може мати великий вплив. Ваші дії сьогодні можуть змінити світ завтра. Почніть хоча б з малого. Дорогі друзі, ну а тепер хотілося б зазначити, що субота – це міні-вихідні, тож відчуйте цей день, як він є. Дякую, що були зі мною цього ранку, і до зустрічі завтра в цей же час у ще більш цікавій історії. Гарного вам дня, класного відпочинку і не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока!